Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 30 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому може не у всіх програтися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар кубків. Карта говорить про гарний настрій, про успіх у справах, у ваших починаннях, про нові знайомства, про побачення можливі, про запрошення на побачення, одержання якогось подаруночка, не занадто там великого, але досить приємного для вас. Також карта говорить, що ви були більш обачніші з тими людьми, з якими знайомитеся, з новими людьми у вашому оточенні, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. І щоб вас просто не втягнули в якісь афери, в якісь омани, проявіть обережність. Тельці. Для тельців випадає шестірка кубків, гарний світлий день, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення, час проведений з дітками, рідними, близькими, якісь певні спогади, можливо, зустрічі з однокласниками, з кимось з вчителів, якась нова корисна інформація для вас. Але день буде гарний, вдалий, який принесе вам масу позитивних емоцій. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан зірка. Карта говорить, що ваші мрії обов'язково здійсняться, якщо ви перестанете боятися, будете проявляти себе, будете активніші, сміливіші, впевненіші в собі, зможете проявити всі свої таланти, а у вас їх немало, то ви обов'язково всі свої мрії зможете втілити в життя. Саме головне, ніколи не втрачайте надію і йдіть до своєї цілі. Раки. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у справах у вас в цей день. Можливо, ви взяли паузу, можливо, на роботі взяли вихідний, можливо, карта говорить про те, що варто не братися за якісь нові справи, нові починання, а краще вирішити вже поточні проблеми, які накопилися у вас в вашому житті. І саме головне, ні в якому разі в цьому стані довго не затримуємося, ні в якому разі не доводимо себе до депресивного стану. Беремо себе в руки, обдумали, покапризували, обдумали всі свої дії і йдемо далі. У вас все обов'язково вдасться. Саме головне, перестаньте капризувати і надовго в цьому стані не затримуємося. Звичайно, день може принести якісь складності, якісь трудності, але це все вам під силу. Не буде виникати тих справ, з якими ви не впораєтесь. Леви. Для левів випадає рицар жезлів. Досить активний, насичений день, багато справ, багато різних подій. Можливо, будете багато їздити, можливо, наприклад, вже підготовка активна почнеться до Нового року, можливо, якісь покупки будете важливі робити, подарунки і так далі. Справ буде дуже багато, але вони вам під силу. Саме головне, будьте активні, впевнено йдіть до поставленої цілі. Ніколи не озирайтеся назад, а йдіть тільки до тих цілей, які ви перед собою ставите. І тоді на вас очікує гарний, приємний результат.
У вас вистачить енергії для того, щоб все втілити в життя, як би складно це не давалося. Діви. Для дів випадає семірка мечів, можливі конфліктні ситуації, можливі якісь непорозуміння, якісь можливі обмани. Це можуть бути конфлікти як і вдома, так і на роботі. Саме головне, тримайте себе в руках і уникайте оцих конфліктів і дивіться, будьте обачні, щоб вас ніде ніхто не втягнув в якісь певні афери. Також, можливо, ви будете застосовувати якісь певні хитрості для того, щоб досягнути поставленої мети. Терези. А для Терезів випадає король кубків, гарні позитивні емоції, гарний настрій. Карта говорить, що ви нарешті зможете відчути позитивний настрій, ви нарешті зможете бути самим собою, ні перед ким не прикидаючись, просто будете в гарному світлому настрої. Карта говорить, що вас будуть очікувати зміни, зміни в кращу сторону, яким ви будете дуже раді. Скорпіони. А для скорпіонів випадає старший аркан Сонечко, це успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, якісь новини, якісь нові можливості, якісь перспективи перед вами відкриваються. Це успіх у всіх ваших починаннях, тому беріться за будь-які справи, вони вам принесуть гарний результат. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження, які вас очікують в цей день. Якісь невдачі, якісь, можливо, проблеми вдома виникли, за яких ви не зможете піти на роботу, десь якісь покупки піти зробити, щось там зламалося, немає з ким дитину залишити і так далі. Також карта говорить про певні обмеження, це можуть бути і травми, це можуть бути візити до лікарні і так далі. Проявіть обережність і саме головне, вірте в свої сили. Ви з усім впораєтесь, вам все під силу. Як би складно вам не давалося це все. Саме головне – вірити в те, що ви робите, і йти до поставленої цілі. Козероги. А для козерогів випадає шестірка пентаклів. Ця карта говорить нам про отримання якоїсь допомоги, про отримання якогось приємного подаруночка, про те, що наладяться якісь фінансові питання в вашому житті. Взагалі день прийде гарно і успішно, ви будете задоволені розвитком подій у вашому житті. Це щастя, це позитивні емоції, позитивні моменти в вашому житті. Водолії. Для водоліїв випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить про Певний захист, який ви будете застосовувати. От ви будете готові до будь-яких проблем, готові до будь-яких невдач, ви знаєте вже рішення їх, ви готові їх з такою впевненістю прийняти. Ви маєте рішення, ви з усім впораєтеся. Ви знаєте, у вас колись був досвід у якихось цих певних питаннях, які будуть виникати. І ви вже знаєте просто, як вам діяти. Нічого не боїтесь і з усім обов'язково впораєтесь. Також, можливо, ця карта вказує на те, що вам потрібен захист на енергетичному рівні. Рибки. Для рибок випадає повішений. Застій у ваших справах, у ваших починаннях, щось піде не так, як ви хотіли, не так, як планувалося, поганий настрій, якась пауза в певних справах, можливо, ви якісь свої справи важливі перенесете на наступний день і так далі. Саме головне, в цьому стані довго не затримуйтесь і ні в якому разі не впадаємо в депресивний стан. Покапризували, примхи свої трошечки показали і йдемо і з впевненістю вирішуємо всі свої проблеми, які на вас навалилися. Вам все під силу і ви з усім обов'язково впораєтесь. Саме головне, вірте в свої сили. Не бійтесь, все вдасться. В цей день не беріться за якісь нові справи. Краще вирішіть уже ті справи, які на вас просто навалилися. Саме головне, не зациклюємося на всіх проблемах і не впадаємо в депресію. Перед Новим роком нам цього не потрібно. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!